Про свої довгі, складні та аб'юзивні стосунки із широколистою гортензією я розповіла у попередньому відео, а тому до її обрізки ще не дійшли руки. Тож в цьому сезоні її чекає кардинальний апгрейд, але про це поговоримо пізніше, бо обрізати її аж влітку. А зараз час саме поговорити про обрізку волотистих та деревовидних гортензій, бо їх обрізають ранньою весною до початку сокоруху, коли минули сильні морози і температура достигла плюс п'яти градусів. Тож чекаю потепління і піду формувати своїх красунь. Ну і звісно вас візьму із собою. До речі, я не втрималася і обрізала із своїх гортензій гілочки трохи раніше та поставила їх у воду для живцювання. Не знаю, що вийде із деревовидної, бо легше всього вона розмножується діленням куща, але ж не викидати просто так гілочки. А от волотиста гортензія вже дала гарні бруньки, які я планую спробувати вкорінити зеленою брунькою. А що з цього вийде, покаже час. Тому залишайтеся, буде цікаво і корисно.